Традиційно розглядом питань комунальних розпочалася апаратна нарада від 16 грудня. Першим про аварійні ситуації на водопровідних і каналізаційних мережах, що трапились протягом минулого тижня, звітувало керівництво КП Слов міськводоканал. У нас мало двигатель, для таким образом не змогли відкачувати каналізаційні стоки. Ну нам можна сказати, вовремя вийшли на помощі просі. Большое спасибо. виключили трігателям. двигатель встановлений. Відчасно, качені, нормальної роботи. Виконуючи обов'язки Слов'янського міського голови, у свою чергу поцікавився, яким чином підприємством втілюється робота по встановленню кришок люків на проїжджих частинах міста, зокрема по вулиці Комунарів, якою пересуваються вантажівки. У люк закрыт, и октябрьской эволюции 1,5 люк закрыт. Сегодня будет установлен люк на, на Розенбург, возле Сатурга. Он провалился, мы поставили тяжелый люк, машина туда выехала. Ну, на коммунаров вот это вот я еще раз. Сегодня машина выехала на Сатург и на коммунаров Вот люк. Низка питань на адресу водоканалу пролунали від громадськості мікрорайонів Черевківка, Семенівка і Східний. Ситуація по вулиці Сьогодні вийде машина на йому роботу. Завтра у вас буде вода. У нас не була була проблема з зі вирішили проблему, проблему. Видимо тоже званки. Поступали семеновки. От получается вулиця Нарська, туда вот тата там, штоп. Щоб... Там у большой прорыв, если его ремонтируют тысячку, поэтому это не от нас, они понизили давление воды. Мы на Восточном ремонтировали соточку трубку. И поставили вместо соточки 50 -точку. Дело в том, что мы и летом страдаем от воды, но без воды. без воды. Поэтому я вроде бы понимаю, вы воду дали, но это сегодня. А что будем делать дальше? Я не против, якщо треба сотка труба, з народу собрать деньги і купить тут трубу, Ну не гатіть. А всі війські добаво поставлена приміна. тому що у нас не було сотки. Ми питання я не займемо. Говорили й про відновлювальні роботи постраждалого під час бойових дій житлового фонду Слов'янська, що наразі просуваються слабкими темпами. Все упирається у фінансування. Роботи виконуються, але не в тому об'ємі, як хотілася проблема. Даже она остается, к сожалению, платежи пока на прежнем уровне по назначению. Да, да. Очень плохо проходят платежи, поэтому подрядчики э, снижают темпы выполнения работ. Э, в принципе, по 80% домов мы уже вышли на завершающий этап работ. Сейчас подписываются акты выполненных работ. Из этой широты остаются работы по Лазановича 8, Ленина 58, Камякова 69 и Розовик Сибор 12, Олимпийская 7. Я хочу, чтобы вы с подрядчиками проработали, чтобы успокоить их. Деньги-то из городского бюджета все выделены. Единственное, действительно, как обычно, в конце года есть проблема с подкреплением из казначейства на, на эти проплаты. Но я думаю, Вона в кінці кінців вирішиться. Деньги-то нікуди не динуться. Теплий газопостачання організації Слов'янська потерпають від мільйонних боргів населення. Керівництво виробничої одиниці «Слов'янськ тепломережа та управління газопостачання і газифікації закликало абонентів віднайти можливість погасити заборгованість до кінця року. На сьогоднішній день ця сума составляє мільйонів. Тому дуже складно. Ми на грани становою роботи. Просьба все таки погасити задовжень за наложене теплоенергію. хотел бы озвучить задолженность по районам. Значит, микрорайон Химы 1 миллион 800, вокзал 2 миллиона 200, Артема 10 миллионов 600, Мирный 270 тысяч, Центр 13 миллионов 300 и Светогорск 420 тысяч. Еще раз всем просьба погасить задолженность за групповой дяк. Погасить все долги за 14 год, нужно жить. Місі дорожають Олег Зантов представив громаді новообраного директора КТП. Ним став Костянтин Водоп'янов. Тож його уст пролунав короткий звіт про роботу і проблеми підприємства. Жалоби поступають на мусорні баки, які закриті. Зараз ми в виду, металічні, які не принадлежать підприємству. а принадлежат, пока мы не знаем, какому предприятию, найти не можем в конце. На данной неделе мы убрали две стихийные свалки. Кстати, почистили мы и мусор на трассе З між и і Краматорська, якщо ви всі знаєте, на минувшей неделе був убран там блокпост. Ситуація у нас під контролем і достатньо прогнозуємо, і в тому числі во избежание там дорожно-транспортних происшествий, тому что склон, галольот почався. Питаннями безпеки у слов'янську займається група піротехніків, що функціонуватиме у місті до тих пір, поки у нас не буде створений свій підрозділ за минулий тиждень фахівцями на території Слов'янщини. Були виявлені та знешкоджені 344 одиниці боєприпасів і вибухонебезпечних предметів. Що ж до питань охорони здоров'я, лікувальні профілактичні заклади працюють у штатному режимі. Рівень епідпорогу по захворюваності населення не перевищено. Зоді пацієнтів зачинено червіні мороди за прошеджує ні сушіно пісомдесят виставці з допомоги. В 75 случаях детям ремонтная работа продолжается. Тоже в плановом решении сейчас подходит к концу ремонт крыши стационарного корпуса номер 2, полиция номер один в стационарной машине. Завершується перший семестр учбового року. Незабаром у школярів розпочнуться довгоочікувані зимові канікули, які триватимуть два тижні. 27 числа, 27 декабря у нас останній день заняття в цьому учебному семестрі. І канікули для учащихся будуть проїдені з 29 декабря по 11 января включення. Заняття починається 12 января. Лися і кадрових питань виконуючи обов'язки мера, повідомив про завершення строків надання документів на вакантну посаду начальника відділу освіти дев'ятнадцятого числа закриває ну, останній строк подачі документів на начальника відділу образования, і двадцятого числа. Та я уже всім как бы, информирую, В суботу на 14.00 ноль пройде процедура публічного собеседования з претендентами В суботу. На 2 часа на втором этаже малий зал. До того ж, несподіваною для колег стала інформація про те, що директор комунального закладу центр обліку бездомних Алла Шарапова, яка протягом багатьох років опікувалася проблемами безхатченків, подала заяву на звільнення з посади. За весь період роботи ви зробили все можливе, щоб социализировать этих людей. Оказывали им гуманитарную помощь, материальную, помогали в оформлении документов. Я хочу, чтобы, Елена Евгеньевна, вы подготовили ходатайство вот, и от имени городского совета отметить работу этого замечательного человека. Ну а вам спасибо огромное и пусть у вас все получается. Завершилася апаратна нарада на позитивній ноті. Вручити подяку одному з волонтерів міста Слов'янська, Сердюк Тамаре Николаевне, с тем, чтобы вот отметить ее работу в период, когда мы восстанавливали город Славянск, и поприветствуйте.